З чого починаємо? Як ви думаєте, з чого? Трошки білку. І ти такий отак робив. Друзі, всім привіт! З вами знову Тарас. Вітаю вас на каналі про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні будуть пельмені. Зрозумілі всім пельмені. З чого починаємо? Як ви думаєте, з чого? З тіста, з тіста чи з фаршу, з тіста? З тіста. Починаємо з тіста. Для цього беремо чарумпу, борошно. Зараз ми нічого не просіємо, це не, не, не треба нам. Трошки лишимо. Тут в мене двісті грамів борошна. Обов'язково дрібку солі. Можна трошки міксанути. Робимо яму. Я тільки взяв борошно, все вже в борошні. Як так? Яйця сюди. Тут курячі яйця. Нам потрібні жовтки. А, шість жовтків. Білки окремо. Ми зараз зробимо тісто як на равіолі, але зліпимо з них пельмені. Отакий хитрий план.
А чем отличается тесто от равиоли?
На пельмені просто мука, вода. А тут буде топчик. Бо можемо дозволити використати шість яєць. На питання, що робити з білками, розказую. Ви включаєте саундтрек до Rocky, Tiger Eye, Back on to Speed і випиваєте залпом усі білки. І біжите вверх по сходах, і потім підіймаєте отак руки. Це кращий рецепт. A little bit of olive oil. дві столових ложки. І виделочкою починаємо все це замішувати. Якщо зараз ми будемо бачити, що тісто дуже туге і ніфіга не мішається, воду не додаємо, а можна капнути трошки-трошки білку. Як вам і обіцяв. Трошки білку. Зараз, е, на, вони начебто тут, тут єдині, але якщо ви будете лити, оп, один випав. Бачили? Все, тепер можна залізати рукою мішати.
І тепер вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо до тих пір, поки тісто не стане однорідним, еластичним, красивим і привабливим. Ось про яке тісто я вам казав. Не липне до рук, еластичне, класне, але йому треба відпочити. двадцять хвилин накриваємо, відставляємо в сторонку і будемо займатися фаршем. Тепер фарш. Тут в мене яловичина та свинина п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз тут ніфіга нема, навіть цибулі нема. Варіант перший. Ви можете цибулю прокручувати через блендер, я її е, просто натру на дрібній терці. Все, о боже. Чому я не знімаю якісь обзори лакшері автомобілів, блядь? Стою. <laughs> А мене цибуля ображає. Так, тепер дрібка солі. Є. Я люблю, щоб було багатезно чорного перцю. І вода. Води спочатку додамо, давай в столових ложках, щоб вам було зручно. Тут е, чотириста грамів фаршу, одна цибулина, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість столових ложок води. Так, ложкою замішувати фарш, то херня. Фарш має бути дуже вологим, щоб е, той бульйон залишався в пельменю. І ти такий отак робив. Бо якщо ти так пельмені не ро-, не їш, то на, на що збиратися тоді взагалі? То взагалі про хінкалі, але не бачу причин, щоб е, і пельмені так не робити. Фарш готовий, тісто готове, будемо розкочувати. A little bit of борошна. Тепер тісто. Так, ніж сюди. Я зараз все тісто, звичайно, не буду робити. Взагалі-то зараз ми зробили тісто для будь-якої пасти. Ви можете е, лапшу зробити, телятелі, якісь там папарделі і багато смішних слів ще можна зробити. Так, і тепер треба розкатати так, щоб я не завалив стол. Тісто зараз дуже е, таке щільне, е, тверде, і то круто, бо його буде менше деформувати е, під час варки, і взагалі з ним е, краще, воно ліпиться круче, але е, розкочувати важче.
Фух, слава Ісусу, закінчили. Диви тепер. Оце класне тісто. Не рветься, зразу видно, що воно на жовтках, жовтеньке, красивеньке. Будемо вирізати формочки. Так, і погнали. Хоч би тут на десять штучок вистачило, може і більше. То я впріг, поки катав тісто, то ще сьогодні жарко. Все, на цьому все. Це тісто поки ховаємо. Розкладаємо начинку. Блін, ну це буде топ. Я сподіваюся, ти вже пирогом наївся. Є. До речі, бачите, ви спочатку все розкладаєте, потім зверху кожного розкладаєте фарш і потім вже все ліпите. Кожен етап ви закінчуєте до кінця. Якщо ви будете е, брати формочку, клати фарш, ліпити, потім знову, це буде довше втричі. Ага, фарш Тарасик не пожалів. Дуже щільно е, зчіпляйте їх, щоб вони не розварилися. Краще трошки менше фаршу додайте, ніж потім ви його будете як суп їсти е, з тістом разом. Ага. Ну все, зараз е, я просто буду стояти і їх ліпити. Угу. Ось такі красені в мене вийшли. На сімнадцятому пельмені я зрозумів, що е, мені досить. Вода вже закипає. Дрібку солі. Лаврушка обов'язково. Кидаємо варитися. Тепер я маю десять хвилин, щоб прибрати срачок і засервірувати тарілку. Пельмені варяться вже десять хвилин, вже вспливли і будемо їх витягати. Лаврушку можна лишити тут.
Матеріалізувалися сюди. Обов'язково вершкове масло. Це називається перепалати. Перепалаємо з маслом. Тарілка. Пум-пум-пум. Та ти шо, та ти шо. Обов'язково чорний перець, зелень і сметана. Вуаля! Круті домашні пельмені вже на столі. Я чекаю на твою вподобайку, підписку і, звичайно, комент. Смачного, люблю, цілую всім умамі. Па-па!